Зараз зрозумів, до- чому Макрон хоче війська якось е, втиснути в Україну. Ну, це тільки одно, що він відчуває цю е, перемогу над Рашею, і потрібно йому в дерибані Раші якось поучаствувати, теж бути не останнім, щоб казати, і ми там щось робили. Бачите, англічані ще за, може, місяця чотири до цього е, вони з Україною підписали умови на якісь там, ну, такі, що вони е, співпрацюють, що вони партнери. І наразі, якщо почне Раша дерибаниться, то, звісно, і англічани м- будуть в цьому мати дуже велику частку. І зараз і французи до цього е, прагнуть, вони вліваються сюди. І поляки дуже не е, да- далекобачні, вони питаються щось нажити на українському бізнесі, на зерні, а вони не розуміють, що основний бізнес е, в останні там сто п'ятдесят років був, був за счет дерибана Раші. Коли Рашу подерибанили при сімнадцятому році, а, всі цінності з Раші утекли е, до Британії та Америки. Ну, основні, е, звісно, всі страни, коли, котрі були рядом, теж е, мали якісь крохи, але основна е, частка вплила ту- туди, до Британії, до Сполучених Штатів. І зараз потім б- при, радя, при радянському розвалі Радянського Союзу теж Рашу дерибанили, і зараз її роздерибанять. Ну, це, я говорив, це для Заходу як конструктор Лего. Коли Раша дійсно задирає свого хвоста, вони обов'язково їй е, цим е, скористаються і, і її е, подерибанять. Ну, а там, крім ресурсів, е, більш нічого нема, що дерибанити. Та територія велика, ну да. Ну, не знаю. Я теж е, дуже мало таких бажаючих освоювати цю цілину, ніхто не хоче. А Мо- Москва теж нікому не потрібна. Потрібні ресурси, нафта, газ, поки вони ще в ціні, ще якісь там двадцять-тридцять років будуть, то це і буде дерибанитися. Ну, на, там на третьому чи четвертому місці там золото та каміння, а потім що ще там можна з Раші, ліс. а, Ну, це таке буде дерибаниться. Ну і е, Японія теж дуже дуже допомагає Україні там е, озброєнням, фінансово, то теж вони свою частку. Курили це дрібниці, що Японія відхватає. Я думаю, що материкова Раша е, і Сахалін Куб- е, Японія відхватить дуже багато. Ну, таку частку відхватить, яку там, ну, зможе освоїти. Е, Все, на все добре, до слідучої зустрічі.